Пізніше созвонимося, я вам все.
Цю гру гратися навіть не хочу.
Ми не бачимо всього комплексу документів.
А як ви будете голосувати?
І про це можу
Походіть по базару, пошукайте кращі варіанти.
Це принципова позиція.
Завжди хочеться мати менше зобов'язання, більше прав.
Ну що ти смієшся?
Я не сміюсь.
Ну так все.
Щоб Україна та США зрештою ухвалили угоду про спільне користування надрами, мав статися скандал у овальному кабінеті, переговори на похороні Папи Римського, сварки через соцмережі і багато іншого, про що усі ми читали у новинах. А тепер, щоб ця угода ще й була легітимною в Україні, за неї мала проголосувати Верховна Рада. І фактично усі місяці напружених переговорів міг перекреслити або підтримати парламент. Тож це одне з найвпливовіших рішень депутатів для країни у цьому скликанні. І все б нічого, але ніхто з депутатів не те, що не був залучений до роботи над угодою, їм навіть не показали усі її частини. Я Роксолана, ви дивитесь Bihus-інфо, і зараз дізнаємось, як зрештою обрані нами народні депутати оцінюють цю домовленість зі США та які аргументи за і проти.
Взагалі, у більшості випадках те, що ратифікується в парламенті, приймається, якби, і підписується фактично без участі народних депутатів.
Але тут виняток, мені здається, бо це стосується там угоди зі США, які допомагають нам досягати миру зараз в переговорах.
По-доброму.
Тобто це, мені здається, важливо там на набагато вищому рівні, ніж інші ратифікації.
Так, це суб'єктивний погляд, можна погодитися, це якась особлива угода. Але я кажу, просто констатую, що в більшості випадках і інші ратифікації відбуваються без того, щоб народні депутати були залучені до підготовки тих документів, які потім виносяться на ратифікацію.
У нас був час.
Ну що ж, думки депутатів про угоду України та США про надра почули. Пишіть у коментарях, з чим ви згодні, а з чим ні. А також напишіть, що про цю домовленість думаєте ви.